Жоден з високопосадовців часів Януковича, які забезпечували своє безбідне життя, в тому числі за рахунок доступу до бюджетних ресурсів, за 3 роки після Майдану так і не опинився у в'язниці. Більше того, частину кримінальних проваджень щодо них постмайданна прокуратура спустила на гальмах або й зовсім закрила. Але й цього виявилось замало. Тепер українські високопосадовці ще й почали відбілювати імідж людей з найближчого оточення Віктора Януковича. А як іще трактувати участь віце-прем'єр-міністра Володимира Кістіона, голови податкового комітету парламенту Ніни Южаніної та заступника міністра енергетики Наталії Бойко у форумі в Монте-Карло, організованому колишнім міністром екології, який після Майдану виїхав з країни, Миколою Злочевським? Валерія Єгошина продовжить.
У мережі не вщухає скандал. Компанія «Бурізма» опублікувала звіт про форум з енергетичної безпеки в Монако. Журналісти «Схем» помітили, що поряд із міністром-втікачем Миколою Злочевським в яскравому вбранні на заході фотографуються діючі українські високопосадовці. Це викликало неабиякий резонанс, публікації в ЗМІ, обурені коментарі в соцмережах та заяви інших можновладців. Адже мільйонер Микола Злочевський – людина з найближчого оточення Януковича. За 3 роки після Революції Гідності та втечі екс-міністра бізнес Злочевського без проблем працює. Його самого знято з розшуку, а кримінальні справи українською генпрокуратурою закриті одна за одною. Тож тепер він спокійно зустрічається із впливовим народним депутатом Ігорем Кононенком, а тепер ще й показується на публіці із іншими українськими високопосадовцями, як то віце-прем'єр-міністром України Володимиром Кістіоном, головою Комітету Верховної Ради з питань податкової та митної політики Ніною Южаніною та заступником міністра енергетики та вугільної промисловості Наталією Бойко. Обурення наздогнало самих героїв поїздки вже наступного дня після публікації схем прямо у парламенті. Наприклад, в кулуарах депутат від президентської фракції Ніна Южаніна розповідала, що взагалі не в змозі ідентифікувати Злочевського.
Я до сих пір не знаю, що це він. Мені здається, що якщо порівняти цю людину з тією людиною, що була в нашій країні, це різні, абсолютно по типажу люди, його впізнати неможливо, по-перше. А я цю людину не знала до цього і не знаю зараз. Ви бачите, можливо, як використовують політиків люди, яким треба іміджево якийсь там плюсик поставити.
А Володимира Кістіона обурені запитання застигли просто у залі парламенту.
Навіщо ви туди поїхали? Чи вам не відомо, хто такий Злочевський? Про що ви з ним говорили? Навіщо ви з ним в обнімку фотографувалися?
І, до речі, так, за чий рахунок ви туди їздили?
Організатором даного форуму виступав Інститут Адама Сміта. По великому рахунку, хто був учасником цього форуму, в тому ті особистості, які ви назвали, ну, принаймні мені було невідомо до прийняття участі. З паном Злочевським, напевно, це було фотографування після панелі. Якщо ви звернули увагу, там був присутній і принц Монако, там був присутній екс-президент Олександр Кваснєвський. Тому я дякую за увагу.
Чи міг Володимир Кістіон справді не знати про присутність Злочевського на форумі? Ось він віч-на-віч з ним спілкується. Відео зняте президентським п'ятим каналом, що також літав у Монако на запрошення організаторів. Тож спонсорував всі витрати на організацію дорогого форуму. Адже витратитись було на що. Захід організували у яхт-клубі «Монте-Карло», покрили недешеві переліти, а гостей оселили, за нашими даними, у п'ятизірковому готелі «Ермітаж Монте-Карло», зняти кімнати в якому коштує від 240 до 430 євро. А найбільш розкішні номери сягають майже 30 тисяч євро за добу. Тож ми офіційно запитали усіх учасників події, хто платив за відвідини українськими високопосадовцями форуму під егідою Бурізми. А також відправили запит на ім'я Миколи Злочевського до компанії.
Бурізма Груп виступила партнером форуму з енергетичної безпеки, що відбувся у Монако 2 червня. Інформація, яку ви запитуєте, не належить до компетенції компанії та стосується безпосередньо організатора заходу Адам Сміт Конференс.
Заступник міністра енергетики Наталія Бойко каже, помітила причетність до організації Бурізми, проте запросили її від імені поважного британського дослідницького інституту імені Адама Сміта.
На захід мене запросив інститут Адама Сміта з Лондона, відомий організатор публічних заходів. Моя поїздка була оформлена як відрядження. Згідно з процедурою, відповідне технічне завдання на відрядження було погоджено в Кабінеті міністрів України та Міністерстві закордонних справ.
Схеми запитали і в депутата Ніни Южаніної, хто оплачував її поїздку та чи була вона офіційною. Вона каже, що за неї платила Adam Smith Conferences, але на форум їздила з власної ініціативи.
Це не було відрядження, оскільки у Верховній Раді не був пленарний тиждень. Поїздку на форум було здійснено на запрошення зробити доповідь.
При цьому у Верховній Раді на цей час була запланована робота з виборцями.
Експерти з права та політики зазначають, закон чітко кваліфікує дії високопосадовців, що приймають в подарунок такі поїздки, не будучи у відрядженні, як, наприклад, та сама Ніна Южаніна.
Якщо у особи не було такого офіційного наказу про відрядження, це може вважатися тоді подарунком, тому що вона літала, як би мовити, для себе. І тоді це буде порушенням вимог законодавства про отримання подарунків, тому що послуги, які безкоштовно отримала така особа, по-перше, переважають ліміт на отримання таких подарунків, а саме 1554 гривні.
Вочевидь, переліт та ночівля в люксовому готелі коштували щонайменше більше, ніж 1500 гривень. Чітко про правила поведінки зазначає і контролюючий орган НАЗК, яке у своєму роз'ясненні щодо одержання подарунків підкреслює.
Не вважається отриманням доходу покриття третьою особою, наприклад, міжнародною організацією, витрат на участь суб'єкта декларування у заході, семінар, конференція, переговори тощо, що проводиться за кордоном, наприклад, оплата витрат на подорож до місця проведення заходу, проживання та харчування, за умови, що така поїздка оформлена у вигляді відрядження суб'єкта декларування.
У свою чергу віце-прем'єр Володимир Кістіон відмінив призначене нам інтерв'ю та замість відповіді на запит опублікував заяву у мережі Фейсбук.
Усі витрати на переліт та проживання з 1 по 3 червня у Монте-Карло гостинно взяв на себе Adam Smith Conferences, засновниками якої є Adam Smith Institute та Informa PLC.
На відміну від Южаніної, у Кабміні кажуть, що віце-прем'єра Кістіона на захід Миколи Злочевського відправили офіційно у відрядження, ще й видали добові з бюджету.
Володимир Кістіон 1-3 червня 2017-го перебував у відрядженні. Добові виплати, пов'язані з відрядженням, відшкодовувалися за рахунок коштів Господарсько-фінансового департаменту Секретаріату Кабінету Міністрів.
Окремої уваги заслуговує сама компанія Adam Smith Conferences, яка заявляє про покриття витрат українських високопосадовців і яка так співзвучна із ім'ям поважного інституту. Про зв'язок двох компаній ми запитали одного з організаторів форуму в Монако. Ось як він пояснює використання обох назв у офіційних листах.
Адам Сміт конференції афільовані з інститутом Адама Сміта. Сам інститут не є комерційною організацією, і Адам Сміт конференції діє як компанія, що залучена в комерційну активність задля підтримки різноманітних програм. Це був чудовий захід, організований Адам Сміт конференціями чи інститутом Адама Сміта. Бренд організатора неважливий.
Проте протягом кількох наших спроб дізнатися про форум в самому інституті Адама Сміта просто кидали слухавку. А у списку заходів організації форуму в Монако немає.
Тож ми вирішили придивитися безпосередньо до Adam Smith Conferences. На їхньому сайті вказано, що компанія є частиною Informa PLC, проте виявилося, що велика компанія Informa Group ще у 2015-му продала контрольний пакет акцій російській фірмі та каже про це абсолютно відкрито у своєму звіті. Тепер Adam Smith Conferences входить до групи компанії Trinity Events, що сама себе називає найбільшим організатором ділових форумів у Росії. Тобто виходить, що форум в Монако, де співорганізатором була фірма міністра втікача часів Януковича, ще й спонсорувала, зокрема, переважно російська компанія, яка, виглядає, просто використовує бренд відомого інституту. Самі ж Adam Smith Conferences у листі заявляють, витрати українських високопосадовців вони покривали самі. Хоч і очевидно, компанія спеціалізується саме на організації, а не спонсоруванні заходів. А головний спонсор форуму в Монако – компанія «Бурізма» та Микола Злочевський. Адже таким чином він наново легалізується у суспільстві. Від початку руками Генеральної прокуратури, що зняла всі обвинувачення, а тепер з допомогою українських високопосадовців на очах міжнародної спільноти.
В законі України про запобігання корупції існують правила етичної поведінки. Суб'єкти закону мають додержуватися загально визнаних етичних норм поведінки. Держслужбовці повинні використовувати свої повноваження не для приватних особистих інтересів себе або інших осіб. В такому випадку ми можемо допустити, що використання своїх повноважень задля інтересів інших осіб, таких як Злочевський, напевно, було порушенням норм етичної поведінки.
За дотриманням службовцями вимог законодавства про подарунки та норм етичної поведінки має стежити Національне агентство з питань запобігання корупції. Тож тепер саме цей контролюючий орган має дати свою оцінку діям української делегації, що відвідала форум у Монако, організований в тому числі міністром з оточення Януковича, що перебував під слідством у кількох країнах, а тепер активно працює над відбілюванням власної репутації.